Я саме в Дергачах живу. І перші години всі перелякались, звісно, повиключали світло. <laughs> Та ми навіть не знали, за що хвататися, що робити. Ну, зібрали там якийсь пакет документів, просто ну, сіли, почали вже чекати, коли воно більш-менш розвиднеться на вулиці, то що це ж було четвертій ранку. Потім побігли бігом по магазинам, які всі стояти в чергах.
Ми почули вибухи. Я тоді казала, що це, ймовірно, феєрверки, бо я не розуміла. Але мій чоловік сказав, що це не феєрверки. Ми тоді дуже перепугалися. А, так як я працюю в поліції, то у нас одразу ж зібрали по тривозі. Це дуже було, ну, не сказати, що неочікувано, але усі сподівалися, що цього не буде. Тоді в мене ще не було дитини, <laughs> тоді життя здавалося набагато краще, ніж зараз. Але у мене зараз чоловік служить у люті. Якби ми, певно, не працювали б в поліції, то, певно, ми б відреагували якось інакше.
Тряслась от страха, потому что мы не могли понять, все соседи собрались, мы не могли понять, что это, что это гупает, что это это. А потом узнали, что прилетело там в соседний дом, и там женщина погибла. Мы, конечно, были в диком гу- ужасе. И до шестого марта мы все сидели в подвале, потому что вообще нельзя было ни выйти, ничего, ни машины не ездили, ну, такси там. А шестого марта весь наш дом дружно выехал, ну, кто куда.
Село Хатня, до границі п'ять кілометрів. Пів п'ятого утра почув вибухи, проснувся, вже пішли ракети. Не переживав я, а як? В голові мислі, що зовсім люди якось чокнулись, що в двадцять першому віці можуть іще з танками їхати війна. Це взагалі.
А от мій будинок, я стояв і дивився, як люди виїжджають. Да, ми з дружиною стояли і не знали, що робити. То лі їхати, то лі залишатися.
Прокинулися, розгрібали куток у коридорі, щоб дитині зробити місце, де було сидіти подалі від вікон. Розгубилася, що робити, ти сюди. Чи виїжджати з країни, чи не виїжджати, чи виїжджати з Харкова, як дитину винести з дому, коли тут з усіх боків стріляють. На другий день війни їй виповнився рік.
Прокинувся, підняв сім'ю на ноги, зібрався і поїхав на роботу. Це не було несподіванкою, все було зібрано і, скажімо так, речі першої необхідності були зібрані. Тільки додому важко було повертатися, бо метро перестало ходити.
Взагалі-то мене торкнулося це з чотирнадцятого року, тому для мене звуки вибухів були не нові, а за близьких хвилювалася. Сподівалася, що навпаки все закінчиться раніше. Вірю в те, що ми переможемо. Інакше ж не може бути.